Я переїхала з України у Хорватію, і це мої висновки після місяця життя тут. Перше – це ціни. Хоч Хорватія і маленька країна, але туристична, тому ціни тут дуже європейські. Особливо на житло. Ми приїхали сюди по закінченню туристичного сезону, а ціни на оренду стартують від 800 євро. Навіть страшно уявити, які тут ціни влітку. Наступне – це краєвиди. Це надзвичайно гарна країна, де є і гори, і море, і все це знаходиться у пішій доступності. А ось, до речі, мій вид з вікна. Але в перші 2 тижні у мене дуже сильно боліла голова від перепадів тиску, бо всі дороги навколо міста ведуть в гори. Всі вже знають про європейську бюрократію, але ніхто не говорить про інтернет. На всю країну тут всього 3 провайдери, які можуть запропонувати тільки мобільний інтернет за захмарними цінами. І мало того, якщо буде дощ або, не дай Бог, футбольний матч, то про нормальний інтернет можна навіть і не мріяти. Тому я користуюсь роумінгом на своїй українській сім-карті за звичайним тарифним планом і економлю на цьому немаленьку суму грошей. А про інші плюси і мінуси життя у Хорватії розповім у наступних відео.